Джуді Муді, Меган МакДоналд, розділ четвертий. Моя улюблена домашня тварина. Це був вихідний день. Джуді розглядала речі для колажу про мене, розкладені на столі у їдальні. Нам потрібна нова домашня тварина, сповістила Джуді батьків. Нова тварина? А що не так з мишею? Запитала мама. Миша розплющила одне око. Мені треба е, вибрати мою улюблену домашню тварину. Як я можу обрати улюблену, якщо я маю лише одну? Вибери мишу, сказала мама. Миша вже така стара і всього боїться, вона вміє лише муркотіти. Не хочеш завести собаку, я сподіваюсь, долучився до розмови тато. Миша зістрибнула зі стільця і потягнулася. Миші це точно не подобається, відповіла Джуді. Як щодо золотої рибки? Запитав Стінг. Миша потерлася об ногу Джуді. Миші це занадто сподобається, сказала вона. Я б хотіла двопалого лінивця. Гарна ідея, вигукнув Стінг. Вони охайні, відказала Джуді. Вона показала Стінгові фотографії в її журналі про рослини та тварини тропічних лісів. Бачиш, вони висять догори ногами цілий день, навіть сплять догори ногами. І ти вже догори ногами, гмикнув Стінг. І що вони їдять? Запитав тато. Тут написано, що вони їдять мурашок, листогризів та е, кумок з червоним е, черевцем. Це такі маленькі жабки, прочитала Джуді. Годувати їх буде легко, сказав Стінг. Знаєш, що я тобі скажу? Почав тато. Збираємося в зоомагазин. Я не обіцяю, що ми купимо лінивця, але там завжди можна знайти щось цікавеньке. Можливо, поїздка навіть допоможе мені розгадати кросворд. Там є риба з дев'яти букв, що починається на літеру М. Поїдемо всі разом, запропонувала мама. У зоомагазині Хутро і ікла Джуді бачила змій та папуг, раків, самітників та гупі. Вона навіть побачила слово з дев'яти літер, яке починається на М. Молінезія. Чи є у вас двопалі лінивці? Запитала вона продавчиню. На жаль, всіх продали, відповіла та. А як щодо тритона чи черепахи? Запитав тато. Ти вже бачила хом'ячків? Спитала мама. Не переймайтеся, відповіла Джуді. У них тут немає нічого з тропічних лісів. А може, у них є жуки-смердюки? Припустив Стінг. Один одного досить, сказала Джуді, поглянувши на Стінга. Вони взяли іграшкову мишу пересусника для миші. Коли йшла платити за неї, Джуді побачила на касовому апараті зелену рослину з зубами. Що це? Запитала вона у продавчині. Венерина мухоловка, відповіла жінка. Це не тварина, але вона коштує недорого і за нею легко доглядати. Бачиш оці нарости, що схожі на рот із зубами? Кожен закривається як пастка чи як ляда.
В погребі. Рослина їсть комах, таких як мухи чи мурашки. Ти також можеш годувати її кульками сирого фаршу. Грандіозно! Вигукнула Джуді. Кльово, погодився Стінг. Гарна ідея, сказала мама. Продано, підсумував тато. Джуді поставила нову домашню улюбленицю на свій стіл, де їй було досить сонця. Миша спостерігала за господинею із-за ліжка, розплющивши одне око. Як я вже не можу дочекатися завтра, щоб показати мою нову улюбленицю в школі, сказала Джуді Стінкові. Вона схожа на рідкісну рослину з тропічних лісів. Справді? Запитав Стінг. Будь певен, відповіла Джуді. Лиш подумай, можливо, в них смішних зелених зубах містяться речовини, з яких можна робити ліки. Коли я стану лікарем, буду досліджувати такі рослини і шукати ліки від усяких бридких хвороб. Як ти хочеш назвати мухоловку? Запитав Стінг. Ще не знаю, відказала Джуді. Ти можеш назвати її Жуколов, раз вона любить жуків. Ні, сказала Джуді. Вона полила свою нову улюбленицю, додала в ґрунт добрива. Коли Стінг пішов, заспівала мухоловці пісеньку. Я знаю стару пані, що проковтнула муху. Вона співала доти, доки стара пані не проковтнула коня. Джуді все ще не могла придумати гарне ім'я. Румпельштіцхен задовге штука. Можливо, Стінку, покликала Джуді, принеси мені муху. Як я можу піймати муху? Запитав Стінг. Лише одну муху, я дам тобі десять центів. Стінг побіг до дивана, який стояв біля вікна, і повернувся з мухою. Прекрасно, це ж дохла муха. Через хвилину вона все одно була в... вже дохлою. Джуді поклала мертву муху на камінчик, на кінчик лінійки і е, вкинула її один із ротиків рослини. За мить стулки пастки обхопили муху, все відбувалося саме так, як і розповідала продавчиня магазину. Грандіозно! Вигукнула Джуді. Вхопила і з'їла, виголосив Стінг, прицмокуючи, щоб показати, як саме це діялося. Піди принеси мураху, але цього разу живу. Стінг хотів ще раз побачити, як їстиме Венерина мухоловка, тому швиденько приніс сестрі мураху. Вхопила і з'їла, сказала Джуді зі Стінгом, коли прикривалася ще одна пастка. Подвійно грандіозно, вигукнула Джуді. Стінку, піди піймай павука чи щось таке. Я втомився ловити комах, сказав Стінг. Тоді піди і спитай маму чи тата, чи є у нас сирий фарш. Стінг, насупившись, будь ласка, ну будь ласочка, я тобі віддячу морозиво зі смаком жуйки верескливої Мімі, просила Джуді. Стінг не ворухнувся. Цього разу я дозволю тобі погодувати мухоловку. Стінг побіг на кухню і повернувся з кулею сирого фаршу. Він вкинув чималий шмат і відкриту пастку. Це забагато! Закричала Джуді.
Та було вже занадто пізно. Рот обхопило м'ясо, м'ясний сік просочувався поміж зубів. За мить стебло зігнулося і повалилося на землю. Ти вбив її! В тебе проблеми, Стінку. Мамо, тату, покликала Джуді. Вона розповіла батькам, що трапилось. Стінг убив мою венерину мухоловку. Я не хотів цього, виправдовувався Стінг. Пастка захряснулась дуже швидко. Рослинка не загинула. Вони перетравлюють їжу, сказав тато. <clears throat> Може, щелепи її розімкнуться до завтрашнього ранку, додала мама. Може, вона всього лише спить, чи щось таке, приєднався й Стінг. Чи щось таке, буркнула Джуді.